Opel Віваро Biturbo 1.6. Щоб зняти турбіни, треба руки сильно обдирати. Це лише з 8 до 1. Я лише зняв турбіни. Дві. Масла погнав. Дало трошечки масла. Вона не хапнула, але пішла турбіна через сердечник. Масло пішло через сердечник. Оця турбіна ще ця нова, я буду ставити, а це яка стояла. Хапнув сердечник масла тут, розбило. І все, і по турбіні. І треба вже дві міняти. Там теж масла купа всередині. Буду ставити цю відреставровану і цю відреставровану. От тобі Opel Віваро 1.6, а їде як і 1.9. Різниці взагалі не бачу. Дерьмо дерьмом. Так що 1.9 це все не розбирати треба. І за одної турбіни дві йдуть зразу спати. От тобі і маєш Opel Віваро Biturbo. Зараз буду збирати ще півдня назад, ще назад все складати. Подивимося, щось дасть добре, не дасть, то зараз все обдувати, мити чистою бензинкою і на машину, на мойку і тестувати. Так що, бачите каплі масла знизу, зразу думайте чого. Ой, перестала тяга бути, почало масло брати і жесть.